Прийшли до парку зараз перед сном щось е, нагуляти апетит, та щоб трішечки заморився. А тут, вчора ми тут були. Оце діти роблять. Тут сміттєв, сміттєві баки стоять неподалеку там біля того дому. І одні приїздять, другі виїжджають люди, і в ці будинки, і оце виносять вони. Ну, з цих не виносять, з цих до нас туди виносять, туди виносять. А от з цих будинків двох виносять у сміттєвий бак отакі коробки з-під холодильників, нове щось купляють, виносять, а малеча розбирає, і отам ворота є. І вони сюди заносять, з горок, з цих з гірок з'їжджають, із цього, <coughs> із цих, із цих з'їжджають. Оце таке коїться зараз. Дуже багато хтось заїхав з новою технікою. Холодильники, пральні машинки. Оце таке робиться. І вчора я це прозівала, прогавила, прогавила це, не помітила, хто ж це зробив, бо я б тут була, і, мабуть, припозорила їх трішки. А що з малих робити? Тут же ж на одного накричи, батьки повилазять, скандал буде. Тому треба акуратніше. І от що робиться? Е, Треба в Білідіє дзвонити чи, чи відео посилати, туди бригаду при, пришлють і зроблять. Але нікому. Нікому сьогодні неділя, ніхто не буде приїздити, а це вже завтра бригада прийде і швиденько тут наведуть порядок. А вчора ж субота була, і оце діти після школи розважаються так. Малий бігає. Годинку погуляємо і підемо додому. В мене е, все нормально, не дивлячись на те, що діти перехворіли, ми з донькою не хворіли. Що це було? Чи у малих ангіна була, і у малого то теж була. Ми тримаємося. Донька працює і буде, мабуть, працювати до грудня місяця. Це мені це дев'ятого числа вже було півроку, як я дивлюся малого. Він підріс, вже дещо е, говорить. Піду на другу гойдалку, відведу його. Дещо говорить вже, але знаками показує. Бракуну! Брак! Все сміття підбирає і в мусорку кидає. Вже, вже почала кричати, бо всьому ж є кінець. І стаканчики беушні, і пакети з-під валяється все. Ну, це на, вих... на вихідних. Що тут було, чи відмічали щось? Отаке. Ну, то ладно. Півроку вже сталося, як я дивлюся за малим. Він підріс, вже розумніший став, вже не так ми з ним скандалимо, вже розуміє, і пригримнути можна, він розуміє, вже не робить того, що не треба.
Так, реакція в нього нормальна. Зять останні дні працює, вже думала, що на цих вихідних, сьогодні, тобто і вчора, вже буде він вдома, але похолодало, туристи не хочуть виходити в город, а сидять, і як навалило <laughs> йому праці, а він відправив всіх своїх, всіх своїх робітників, масажистів відправив вже додому, тому що думав, що вже праці не буде, він закриє хамам. Але ні, не сталося так. Він зараз і за адміністратора, і за керівника, і за масажиста. Ну, отель не дуже великий, тому він розподіляє людей так, що він все вспіває, але весь день працює. Він вже відвик, тому що керівник, тому що власник цього хамаму, і не працював, а зараз приходиться. <laughs> Ну, хай згадає, як воно в молодості було. Отакої. І оце не знаю я, туристичний сезон для нього погано пройшов. Донька заробляла е, на кредит, щоб погасати кредит за, за те, щоб оренду, за квартиру, щоб за воду, за газ, за, за світло, за електрику. Дітям у школу по двісті лір, не по двісті, а по сто лір давала. Їли ми, вдягалися, все це за її кошти. А зять повинен бути накопити грошей. <laughs> Подивимося, як він накупив, накопив. І завжди, як вони працювали, карго, то є пошта, одяг, взуття не вибувало. Кожний день по три посилки приходило. А у цьому році тихенько так, донька не, небагато брала, тільки для дітей. А Джабар же в нас модник, він любить вдягатися, і взуття в нього, ох, він як бере, може три пари однакових взяти і потім носити їх. Дуже багато взуття, і носить він їх гарно. І я на, на собі вже знала, що взуття багато, і воно довго носиться. Довго. Та ще й тут же ж на автівках їздять, пішки не ходять, тому воно не знашується так сильно. А, а в мене були на Україні, я багато взуття не мала. Ну, останні там дванадцять років я на автівці їздила теж, тому і, як вам сказати, в уніформі. В уніформі, тому що я за день об'їжджала п'ять ресторанів і кожному переодягатися, це витрачати час, тому я з дому виїжджала вже в уніформі. І взуття ж було ці крокси, і все. Тому в мене були кросовки одні, взуття нарядне було, і все. Тому я такий домосід, <laughs> не любила по гостях ходити нікуди. І в мене взуття мало було. А тут зять мені стільки накупив цього взуття і дарує, і дарує. Я кажу, я його до кінця життя вже не зношу. І сама заказувала там, під, шити ж почала, під кожне плаття я Купляла собі взуття з інтернету. Тому в мене все є. От через декілька днів день народження я кажу, нічого, нічого не купляйте, все в мене є, все в мене є. Я от мені помаду тільки дайте та ті, ці, парфум, якусь туалетну воду, це я люблю. У минулому році вони мені сумку подарували, я сама собі вибрала, ну таку недорогеньку. І от, і отак от. Взуття багато, в мене десь пар десять взуття. Ну, ще на додачу в'єтнамки ці, шльопки, то вже я не рахую. А так, кросовки, туфлі, шльопанці такі нарядні є. Отакої. Погода дуже гарна, дуже гарна зараз, вітерець є. А, малий вже засинає на, на, на гойдалці. Гарна погода, але був тиждень дуже холодний, я вже думала, що почалася як осінь <laughs> турецька, а ми за, зарано, тут же, тут же до грудня місяця дуже тепло. Вночі може і дванадцять градусів бути, але вдень дуже гарно. Тому, виходячи з дому, інколи думаю, що люди так повдягалися, спекота така, вони повдягалися, а вони ж рано вранці виходять, ще й на моторолерах цих, на моторолерах виходять вранці, а тільки сонечко за-, зайде, ще світло, а так за будинок може зайти сонечко, а вже холодно, вітер холодний. Тому ми що, то туристи вийшли в футболці, на сонечко походили та додому прийшли в тепло, а люди ж працюють, вийшли холодно, потім жарінь, потім знову холодно. Ну і вітер, вітер холодний. Отам зараз у тіньочку гуляли, так я вже і продрогла, а тут на сонечку гарно. Малеча вже спадки хоче. Не витримає він годину, десь ми півгодини гуляємо зараз. Так, треба його годувати та вкладати спати. Пойдем? Пішли? Burada mı uyuyacaksın? А дні ж, дні однаково проходять. Проходять тут. Я вже забула, коли ми на море виходили. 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 На тому тижні ми виходили. І малий дуже заморився відразу. Спочатку так він здивувався, що біля моря там ці і парк, і прилади спортивні. Він півгодинки погуляв і заліз у колиску, у коляску заліз, і поїхали ми знову додому. Отакої. Випив соку з пакету і поїхали додому. І оце ми тут по колу ходимо. Це три дні ми не виходили, доки він, він хворів.
Малі то ті великі, то вдома вже самі собі пораду дадуть, що раду дадуть. Їсти було б щось. Їсти завжди все є, все наготую. І донька не їсть на, на роботі ввечері, тому що погано готують інколи то, що, те, що залишилося з обіду, підігрівають, там інколи і не підігрівають, холодне їдять. Тому вона, вона вдома їсть. У нас тут щас, зараз глянула на свій балкон і згадала, це в нас кіт мій породистий, і він нікуди не виходить, як ото тапочки, як їх, тапки. <laughs> Капці, капці, нікуди ляже і лежить, їсть, спить і нікуди не ходить. А той Карінин кіт, він дворовий, йому погулять тільки дай. І на другому поверсі вікна відчинені, і він виходить, зараз покажу. Он, ото, де з'єднується голубе, блакитне і червоне. Там от на верхній поверх віконечко. Ага, я ж можу приблизити. Де, де тут? Он. А, на палець. Ну, ви зрозуміли. Отам от зараз той чорний квадрат, то там вже ця пластикова сітка вже стоїть, тому що кіт виходить і по даху гуляє. І він почав до сусідів ходити, де вікно відчинене, він туди ходить. А от вчора прийшла, позавчора прийшла жінка увечері і показує фотографії. Зараз і я вам покажу. Він виходить і продрав сітку, і до них у квартиру, і меблі подрав, і ось вона прийшла. А я вам розказувала, що знайшли ми золотий браслет і віддали. І ото їх квартира. І це хазяйка приходить, каже, ми без проблем, але щоб знали, що ваш кіт до нас от це розірвав сітку, тканева така сітка була, і він когтями її розірвав. <laughs> І такий чудовий малюнок, ну я вам показала. І меблі. Я спочатку не, не зрозуміла, що то меблі, а то меблі подрав спинку крісла чи дивану. І донька, доньці ж вислала я фотографію, кажу, приходила жінка, каже, претензій немає, але щоб ви знали і щось предприйняли. Вона в той же день з роботи поїхала у крамничку якусь і купила сітку і позатуляла. І тепер кіт на другий, в той же, в той же, в той же вечір кіт же ж звик, що вікна, вікно у дітей відчинено. І, а Каріна своє вікно не відчиняла, тому що малий там повзає, вона боїться. А тож закрила сіткою, це така металопластикова сітка, і вона закрила, і кіт же побачив, що нове вікно відчинено. І як стрибанув і лобом у цю сітку, і, і коротше, такий здивований. І настрою немає у нього, і він і вдень, і вночі сидить, і міркує.
Як йому вийти. І вчора він з балкону, на першому поверсі, з балкону на балкон. А вже вітерець, я зачиняю щілину таку, від, е, щоб він, вони в туалет ходили на балкон. Е, Залишаю і з балкону в хату, з балкону в квартиру, з балкону в кімнату. Він чує цей запах даху. Ой, що я побачила. І швендяє всю ніч. Ну, побачили, завалили. Це тут написано, що парк, кому принадлежить парк, а оце, а оце для персоналу тут туалет з цього боку, а тут для персоналу, щоб вони могли чай попити, для двірників, але з- розбили це все паразити, діти. Вже раніше тут такого не було, боялися, бачите, як н- наробили всього. Ра- Раніше боялися, зараз нічого ніхто не боїться. Теж ран- раніше поліція е, їздила і вдень, і вночі, і на машинах, і так не швидко, і перевіряла все. А зараз поліція теж, економіка погана, зарплатню е, не платять, е, чи малу платять, не вистачає, ніхто не хоче йти. І бачите, що зробила? Це дірка. Це треба в Беледіє дзвонити і відео показувати. Зараз зніму, доньки відішлю, хай вона р- пош- пошле туди. Прийшли додому, капці свої знайшла, пішла малого годувати. Так, що тут ми маємо? Я й плиту не помила. Зараз малий ляже, я помию. Вермішель, картопелька, яйце вбила туди. А говядина ж, говяде, говяже м'ясо тут дрібними-дрібними кубиками, кубиком порізала. Це йому і на завтра буде. Але я так не люблю, коли два дні суп. Люблю свіженький, але всім окремо не наваришся. Так, поїхали. Зараз збіжить, дивіться. Побачить їжу і збіжить. Ну. <laughs> Hadi çorba içelim. У Туреччині кажуть суп пити, тому що в них суп завжди кремообразний. Це будемо стеликом.